Скільки кілометрів пробігли гравці АПЛ минулого сезону? Відкриває топ-5 одноклубник Зінченка Мартін Едегор. За сезон 2023-24 півзахисник Арсенала пробіг майже 402 кілометри. Далі Конор Галахер. Зараз півзахисник грає за Атлетіко, але минулого сезону виступав за Челсі. Тоді він набігав аж 407 кілометрів. Це як відстань від Києва до Кривого Рогу. До топ-3 увійшов ще один гравець канонірів Деклан Райс. Він відіграв 49 матчів, де забив 7 м'ячів та оформив 8 асистів. Словом, гасав він багато – 413 кілометрів. Натисни лайк та підпишись, а ми переходимо до другого місця. Срібний призер рейтингу значно переплюнув попередників. Півзахисник Брайтона Паскаль Грос пробіг дистанцію в 421 кілометр. А золото отримує опорник Ньюкасла Бруно Гімараес. За минулий сезон він пробіг шалених 423 кілометри. Лише уявіть, це відстань від Києва до Тернополя.